Як це жити на вулкані, добре знає львівська родина Пророків, адже їхня донька хворіє на небезпечну в усіх сенсах недугу. Дівчинка агресивна, непередбачувана і існує у власному, нікому незрозумілому світі. Заспокоїти Зоряну можуть тільки надто сильні ліки або прогулянка лісом із батьком. Малою цікавилися не лише українські, але й польські лікарі, проте до остаточного діагнозу вони так і не прийшли. У пошуках порятунку в надскладній ситуації родина Зоряни звертається по допомогу до вас. Детальніше у рубриці «Люди для людей».
Ми живемо в лісі. Ми повністю відірвані від світу. З нею не можна більше, ніж двох годин, от, скажімо, ні дружина, ні я не можемо одночасно витримати. Велика нервова напруга. І зараз я фактично більше беру і на себе, тому що, ну, трошки більше сили. Її тримати треба, бо агресія, лють і непередбачуваність. Її не можна лишити саму ні на хвилиночку. Її треба постійно контролювати.
Вона під час приступу дуже небезпечна, і під час приступу, і після приступу в неї дуже страшна агресія. Вона може комусь, кому, будь-кому що натворити. То той страшний приступ, вона так кричить, що прямо люди з хатів вилітають, перелякані.
Биті склянки, розтрощений посуд, одвічні крики в оселі, постійні синці і ані хвилини спокою. Вже з десятиліття таке життя вирує у сім'ї Пророків. Роман із Любою разом вже понад п'ятнадцять років. Пригадують, народження Зорянки для них, тридцятирічних батьків, стало гостинцем богів.
Народилась Зорянка. То вона нас тішила, дитина була вундеркінд, можна сказати, випереджала всіх і дійсно не могли нею натішитися. Найбільше, що згадується, що вона з двох з половиною років вже бралася читати, вона сама колядувала, вона розказувала вірші, вона до кожної, скажімо, букви в абетці вона ставала і декламувала по два, по три віршики, ми її вчили.
Роман розповідає, вперше помітив зміни в малій ще у три роки. Дитина почала дедалі частіше замикатися в собі та агресивно поводитися з навколишніми. Але до останнього сподівався, що все налагодиться.
Ми щось тягнули, я навіть сам не можу себе от виправдати, хоча що сталося, то сталося, але ми тягнули то два роки, до п'яти років. Ми бачили все то, але себе заспокоїло, дитина має пам'ять, дитина нормальна, дитина в період просвітління нам відповідає. Аж п'ять років ми звернулися в психоневрологічний диспансер.
Психіатри, неврологи, генетики, терапевти, ходіння по муках і купа діагнозів. Першими вирок ухвалили генетики.
Під час, скажімо, лабораторних обстежень ми виявили, бо у цій дитинки не було збільшення печінки і от, власне, відставання психомовному розвитку. Це одна з ознак фізичного розвитку і того, що можуть бути захворювання, порушення обміну речовин. І коли ми зробили біохімічний аналіз, виявили високий рівень проліну у крові у цієї дитинки. І був поставлений діагноз гіперпролінемії.
Гіперпролінемія – надзвичайно рідкісна недуга, на яку в Україні захворіло лише двоє. І єдиний спосіб не дати їй прогресувати – безбілкова дієта, стверджують медики.
Ну, дієта, що ні хліба, ні молока, ні масла, ні риби, ні м'яса, ні мучного, боронь Боже. У нас Польща ж недалеко, то ми, хто їде до Польщі, на тобі сто гривень купи. Е, бо там є безбілкова якраз та дієта. О. У нас її щось нема.
Роман пригадує, на певний час це трохи заспокоїло скаженого ворога, але...
Ми її привели в перший клас, вона на їхньому фоні, вона була як... Вона все знала. Вона на, на льоту все схоплювала. Вона скаже вчителька їм якусь задачу, вона на хвилинку її, за хвилинку її розв'яже, чи там головоломку, чи що би не сказала за хвилинку, а в другу хвилинку книжка чи щось друге летить вчительці в голову. І втримати її неможливо.
Що далі, то Зорянка ставала некерованішою. Ані закордонні дорогі ліки, ані дієти, ані перебування у психіатрії нічого не змінювали. Дівчинка потроху перетворювалася на хижака.
Немає в нас друзів. Ну, вже багато років нема, тому що така проблема, що до нас не закличеш нікого, бо вона завжди в тяжкому стані. Та і до, і до когось не заведеш до хати, бо боюся, щоб щось не натворила, бо може статися приступ в будь-який час.
Війна з несамовитим зоряниним звіром ставала дедалі запеклішою, а розпізнати причину батьки не могли. І попри те, що в кишені родини вже гуляв вітер, вони наважилися на радикальний крок.
Коли віз її в Варшаву, я, як кажуть, рвав жили на те, щоб її завести, щоб вирватися звідси. І я тоді надіявся на чудо, і чудо відбулося. Ну, як, по-перше, нам зняли той діагноз, його зняли зразу фактично. Ну, по-друге, вони зробили колосальну роботу, і вони зняли практично всі існуючі на сьогоднішній момент в світі генетичні, метаболічні, психічні яскраві порушення.
Зрештою, польські лікарі оголосили свій вердикт. Епілепсія невідомого виду. А відтак надія є.
Наукові розробки є дуже потужні в цій галузі, з застосуванням найсучасніших методів. І, в принципі, є великий арсенал ліків, якими ми можемо допомогти хворому. Тільки треба правильно їх підібрати, правильні дози, правильний вид ліку для певного типу нападів, для певної форми епілепсії. Можна застосовувати ще альтернативні методи лікування.
Головний лікар Львівської психіатричної лікарні запевняє, все в руках батьків. Найголовніше зараз – знайти ентузіастів-фахівців, які допоможуть пророкам повернути дівчинку до реальності.
У дитини, очевидно, є високий вміст проліну, що потребує дієти. У дитини, очевидно, є судоми, які потребують лікування. У дитини є відставання в розвитку і поведінкові розлади. Все це разом приводить до того, що дитина і батьки повинні вибрати правильну якусь таку, ну, досить зважену стратегію реабілітації тої дитини, виходячи з реальних умов.
Реальні умови родини Зоряни – це випадкові заробітки батька і пенсія малої. Мінус рахунки за медикаменти і памперси. Виходить нестача у три тисячі гривень на місяць, які Роман повинен матеріалізувати з повітря.
Якби я міг просто десь йти на роботу, я ж не можу. Я більше дві-три години не можу дружину залишити. Просто, ну, дуже велика напруга.
Чоловік втомлено зізнається, йому вже неодноразово пропонували відмовитися від Зоряни, але він неублаганний.
Відмовитися від неї я не зможу. Віддати я її кудись не зможу. Я все на такі пропозиції кажу, знаєте, вбийте свою дитину, а тоді прийдіть до мене і будемо обговорювати це питання. Тому що я знаю, що її чекає там.
Роман і Люба пообіцяли собі, що боротимуться за свою кровинку до кінця. І як би часом не було складно, не опускатимуть рук. Але вони зізнаються, без сприяння сторонніх їм більше не впоратися. Родина потребує вашої поради, розуміння і фінансової підтримки. Якщо вам не байдужа доля цієї звичайної львівської сім'ї, що опинилася у пекельній скруті, телефонуйте за номером, що бачите на екрані, або до редакції «Критичної точки».